Всім привіт! Вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Сьогодні знімаємо для вас тест-драйв досить цікавого і досить популярного автомобіля. Це у нас Peugeot 3008, але він у нас непростий, він в комплектації Crossway. Я особисто за весь час, що займаюся автомобілями, бачив їх буквально дві штуки. Один ми привозили під клієнта і другий цей. Що ми отримуємо? Автомобіль у нас має 2018 року випуску 2-літровий дизель на 184 кінські сили, восьмиступеневий автомат Aisin, 155 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Автомобіль, не побоюсь того слова, фактично в максимальній комплектації. Мені здається, тут на пальцях одної руки можна перерахувати, чого не вистачає. Перше, це у нас LED-панель, пробіг 155 тисяч, шкіряне мультикермо з пелюстками, датчики мертвих зон, преміальна музична система Focal, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, ну, звичайно, контурна підсвітка салону так само з підсвіткою панорами. Вибір режиму руху авто, бездротова зарядка для смартфону, велика мультимедіа з CarPlay, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Також ми ще покажемо вже ззовні, автомобіль має безключовий доступ, автомобіль має топову оптику, має передню задню камеру, парктроніки 360, відкривання багажника без допомоги рук, плюс сервопривід відповідно. Тобто, ну, хіба, можливо, чорної стелі нема, але я думаю, що в цих комплектаціях вона не йде, тому що в основному чорна стеля це GT Line. Та й, в принципі, все. Сидіння у нас комбіновані з боковою підтримкою, шкіра алькантара, водійське сидіння у нас повністю з електрорегулюваннями, пам'яттю та масажем. Тут прям мене дуже приємно здивував цей автомобіль. І так, давайте ще візуально пройдемося по автомобілю. Ззовні по комплектації у нас є передня камера, те, що я казав, передня, задня, парктроніки 360, топова Full LED оптика, звичайно, радар під адаптивний круїз-контроль. Та як це у нас Crossway комплектація, ось такі додаткові шильдики тут, на стійці, безключовий доступ, також додані ось такі штучки, щоб ви собі двері не побили об сусідні автомобілі або об стовпчики. І давайте ще подивимося в багажник. Маємо фаркоп, задня LED-оптика, звичайно, сервопривід відкриття багажника, плюс можливість відкриття багажника махом ноги. Ну і досить великий та місткий багажник, двохрівневий, з запаскою зі всім повним комплектом. Загалом по технічних характеристиках дешеве в обслуговуванні, дуже економне. Ці двохлітрові двигуни, в принципі, всі вже знають, проблем з їхнім обслуговуванням там, чи якимись запчастинами немає. По їзді автомобіль дуже приємний. Так як це 2 літра, трішки чути двигун, але загалом по шумоізоляції вона не є погана. Якщо розглядати з конкурентів, як на мене, це найцікавіше, що може бути. Якщо взяти по динаміці, так само 180 кінських сил, тобто десь когось обігнати, об'їхати взагалі, ну, тобто не напрягаючись, там в пів педальки їдеш.
Взагалі класно. По розходу в середньому буде в районі, ну, я би сказав, якщо брати Львів, бо ти більше стоїш, ніж їздиш, то орієнтовно в районі 7 літрів потрібно розраховувати. То ціна, якість, як на мене, дуже класна. Нагадаю, це 2018 рік, 155 тисяч пробігу, двохлітровий дизель. Ціна такого авто 23 450 доларів. І так, ця красуня вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнена та сертифікована, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, 2018 рік, 155 тисяч пробігу, двохлітровий дизель на автоматі, фактично в максимальній комплектації. Ціна такого авто 23 450 доларів.